Посилення державної турботи про ветеранів та збереження пам'яті про загиблих – головне завдання уряду у підготовці та відзначенні ювілею перемоги у Великій Вітчизняній війні. Про це президент Віктор Янукович заявив під час засідання організаційного комітету. Обговорили також план заходів до сімдесятої річниці визволення України від загарбників. Зокрема, у столиці до визначної дати проведуть військовий парад, а на Майдані Незалежності відбудуться традиційні святкові концерти. До дев'ятого травня в Києві відкриють Алею Героїв у парку Слави.
Перші два бюсти, вони вже зараз виготовляються і будуть встановлені саме там, біля пам'ятника Кожедубу. Тобто такі заходи у нас проходять. Я вважаю, що ми їх проведемо на самому високому рівні. Запрошую всіх до їх участі.
Питання підготовки та відзначення цих річниць постійно будуть перебувати під моїм особистим контролем. Ми маємо забезпечити їх справді всенародне святкування.